Так, всіх вітаю, дивіться, попався прилад якийсь П Д С нуль двадцять один М. Ну, теж щось цікаве було. Так, тепер із самого цікавого, дивіться, планочка. Оп, як в самописці. Два реохорда. Раз, два, ну такі доволі довгі. Так, тут два, тут, интересно, есть реохорд?
Є, є, два.
І тут теж два, да, на цій планочці. Така сама, да?
А ми можемо перевернути.
А ну, давайте. Давайте подивимося.
О.
Ага, теж два реохорда на цій планочці. Ну, такі дебелі. Так, і десь ще, мабуть, були, да? Чи чотири реохорда всього тут, виходить, в приладі. А, і дивіться уважно.
Да-да.
От такі преобразователі. Зараз я зніму крупним планом. Тут теж можуть бути е, платіно-іридієві контакти. Так, ну це, скоріш всього, лампи стоять. І от такі розбирайте, от такі трансформатори з кожухами. Провіряйте, ну тут вряд ли пермалой. Ну, в усилителях е, дуже часто бувають такі трансформатори з пермалоєм. сімдесят дев'ять Н М. Ну, щоб в, в залізо не закинули. Та ну, вроде, вроде все, що тут у нас ще? ППшек пару штук, да, есть.
Да.
Так, діоди двісті двадцять шість, десь гривня, гривня двадцять, гривня п'ятдесят, в залежності від об'єму. Ну і шагові мотори, так. Ну, більш цікаво нічого нема. Ну, чотири реохорда це теж непогано. Тим більше, а ну дайте я гляну ще. Ну, такий десь, ну, я думаю, мінімум, мінімум один, один і два грама по чистому буде. Тобто в районі тисяча двісті — тисяча чотириста гривень один реохорд такий може коштувати. А їх тут чотири штучки. Так що дивіться уважно. Всім гарних розпаковок, гарних покупок, підписуйтесь.